Сьогодні я хочу приготувати творожний пиріг. У мене тут кілограм творога, 3 яйця, 250 грам муки, 150 грам маргарину, цедра лимона, стакан цукру і ванільний цукор. Маргарин натираю на великій терці, вмокаю його в муку і натираю на великій терці. Додам 2 столові ложки цукру. Та роблю крошку. Гарненько перетерла. Отака крошечка получилася. У творожок додаю яйця, ванільний цукор і сахар, і цедру лимона. Хорошо перемішую. У форму насипаю половину крошки. І рукою трошки прижимаю. І викладаю творожну масу. І так рівненько треба розрівняти. Та ще присиплю крошку зверху. Рівномірненько так. Та рукою отак трошки зробимо. Порівняємо. І ставлю в духовочку розігріту до 170 градусів на 1 час. Вже пиріг готовий і нехай остине. Пирог уже остив. Ми візьмемо отак трошки проріжемо. Такий соковитий та смачний пиріг. Смачного!